Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу висловити деякі свої думки на таку тему. Чому наші партнери, друзі, партнери і друзі у війні проти Руського рейху і в першу чергу Сполучені Штати не дають Україні достатньо зброї для того, щоб Україна могла досить швидко, відносно швидко перемогти Руський рейх і ну, хоча б вийти на кордони всесвітньо міжнародно визнані кордони України, кордони 1991 року. Чому дають мало зброї? Знак питання. Зразу відповідь, а потім розшифровка, роз'яснення, що і як. Тому що, як показала ця війна, що Руський рейх, фашистська Росія, вона виявилась слабка. Так, саме слабка. Не треба нічого в мене кидати, що він таке говорить, як це так, слабка. Зараз поясню, що я маю на увазі і чому я ну, зайшов, скажімо так, з такого ракурсу. І пропоную вам це ж подивитися саме з цього ракурсу. Спочатку варто подякувати нашим друзям і партнерам по цій війні за те, що вони нам допомагають досить потужно. Якби не допомога, то навряд чи б Україна зараз була такою, як вона є, і навряд чи б встояла. Війна продовжувалась, але війна була б, скоріш за все, партизанською, і захоплено було б набагато більше українських територій. Тому величезне дякуємо за допомогу нашим друзям і партнерам. І американським, і європейським, і взагалі з інших куточків світу, бо допомагає і Австралія, і Нова Зеландія, і інші країни. Тобто, спочатку декілька слів про Європу. Європа допомагає, останні місяці допомагає все більше і більше. На першому місці, звичайно, перша економіка Європи Німеччина. І, до речі, третя економіка світу з 23-го року вона обійшла Японію. Ну і допомога від Німеччини дуже потужна. Фінансова допомога в першу чергу. Звичайно, є і допомога зброєю, ну, але в даному випадку в першу чергу Гроші. Гроші в Європі є. Тобто Європа і допомагає, і буде допомагати, але допомога перефокусовується зараз з військової на грошову. Бо в плані військовому все, що... Ні, ну не все. Все, що вони могли передати, майже все вони передали. На початку ще, коли пішли перші передачі, українці якось так обурювались, ну чи якось так висловлювали своє якось так нерозуміння, як так, ну чому передали там чогось там 10, 15, 20 одиниць. Зараз не будемо конкретно, я не буду перераховувати, чого, скільки передали, яка країна, бо це не те, що на годину, тут 2 години про це можна говорити. Мова зараз не про це. Тобто, тому і передали чогось там 15, чогось 20, бо у них, у тієї країни, яка передала чогось там, якихось там одиниць 20, у неї всього там 35-40 одиниць. Вони віддали хтось половину, хтось трошки менше, хтось трошки більше, але вони віддали дуже багато по відношенню до своїх можливостей. Якось так Європа після розпаду того клятого Совєтського Союзу розслабилась, і вона якось так думала, що з тим величезним східним сусідом, новою, оновленою Росією можна буде нормально не те, що співіснувати, а нормально жити, працювати з нею, там, творити з нею бізнес, заходити своїми компаніями в цю країну, що у них там буде демократія, буде риночна економіка, все буде нормально. Ну, але, як кажуть в Україні, не сталося, як гадалось, всього цього не сталося, країна перетворилась на реально фашистську країну, і Європа зараз оце, ну, майже вже прокинулась, хтось більше, хтось менше, але розуміє, що там на Сході величезна країна ворог, ворог Європи, ворог конкретних там країн, ворог взагалі цивілізації. Ну і тепер вони розуміють, що Україні треба допомагати якмога більше. Але та зброя, яка у них була ще з часів тієї холодної війни, до падіння Совєтського Союзу, вони її якусь частку утилізували, порізали, переплавили, велику частку розпродали в країни так званого третього світу. Щось там продалось в Азію, в Африку, в Латинську Америку. З тієї ж Латинської Америки багато купували зброї, різної зброї, і кораблі, і бронетехніка, і літаки. Купувала Чилі, Колумбія, Перу, Бразилія, тобто колишньої європейської зброї на сьогоднішній день дуже багато в тієї ж, наприклад, Латинської Америки. Вони позалишали собі оці величезні країни, там та ж Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія. Якщо подивитися на цифри, то лише з літаками так більш-менш у них нормально так і по цифрах. Але подивитися на ту же бронетехніку, у них танків там 200 одиниць, там 240, там 280. Ну, свого часу після окупації частки Донбасу Руським рейхом в ті так звані ДНРи рашисти напхали тих танків більше, ніж у того ДНР було танків більше, ніж в чотирьох вище перерахованих країнах разом взятих. Ну, тобто, якось воно так. І те, що та ж Британія нам передала оту невеличку кількість тих челенджерів, ну, у них більше, ні, у них є, звичайно, але на всю Британію 200 танків якось так маловато буде, як в тому мультику. Ну, тобто, картина по Європі зрозуміла. Вони будуть давати нам гроші, ну не нам, ні, то трошки не так, виділяти гроші і на підтримку України будуть вимагати, звичайно, реформи, без цього просто так гроші давати не будуть, тут немає в цьому сумнівів. І будуть видавати гроші на закупівлю зброї в інших місцях, бо їхній військово-промисловий комплекс європейський зараз розкручується, і те, що вони виробляли до початку цього вторгнення Руського рейху в Україну, ну, можна привести, наприклад, Франція, річні потужності в виробництві снарядів 155-мм була 7-8 тисяч. І взагалі Франція вистрілювала на різних там навчаннях, там на полігонах, вистрілювала ті ж 7-8 тисяч пострілів. Ну, той, хто слідкує за бойовими діями, навіть зараз, коли в Україні снарядний голод, Україна вистрілює там приблизно до 2000 пострілів за добу. Тобто 4 доби і річні потужності виробництва цієї величезної Франції, величезної в плані її потужностей військово-промислового комплексу. А на піку ті ж рашисти вистрілювали там і 20, і 25 тисяч. Наскільки я попадалась в засобах інформації, що рекордно у них було навіть до 60 тисяч на добу. Тобто оці взагалі смішні, можна сказати, оці цифри 7-8 тисяч на рік. Ну, але зараз, я ж кажу, потужності включаються, але включаються, це ж не конвейер, що там кнопочку нажав і воно вже через місяць працює там вдвічі-втричі більше. Ні, так не працює. Вдвічі більше буде приблизно, може, там через півроку, через там 10 місяців. Тобто до кінця цього 24-го року Європа буде, європейський військово-промисловий комплекс в різних країнах, там, де вони запускають, він дійсно буде виробляти набагато, в рази буде більше різної номенклатури військового і спорядження, і зброї, і боєприпасів. Ну, але на сьогодні, умовно кажучи, як дехто казав, маємо те, що маємо. Тобто така картина з Європою. Тепер переміщаємось через Атлантику в Сполучені Штати, і отут питання. Бо на сьогоднішній день все ж таки головну скрипку в цій війні грають Сполучені Штати. Хоча ні, поправка маленька, головну скрипку грає все ж таки грають українські збройні сили і герої, які там на передовій стримують натиск клятого ворога. Але поправка така, що Сполучені Штати грають першу скрипку в допомозі Україні. Зараз не буду говорити тут про оці колотнечу, яка у них там з цим голосуванням, з виділенням Україні отих 61 мільярда. Проголосують про це, ну але зараз їхні внутрішні оці розборки. До речі, про що таке оці 61 мільярд. Це менше 1% федерального бюджету Сполучених Штатів. Менше 1%, повторююсь. Про це у мене є окреме відео, посилання буде під цим, кому цікаво, заходьте, дивіться, слухайте. Так от, Сполучені Штати, звичайно, могли б дати Україні зброї набагато більше, навіть не те, що на там, 20, 30, 50%, в рази могли б дати всього більше. Тобто до все, що вони передавали, оці цифри, там 15, 50, 100, сміло можна домальовувати ще один нолик і, ну, запросто, може, тут не годиться, але Сполучені Штати могли б це передати без проблем для своєї боєздатності і з технічної точки зору, тобто переправити це все, бо 2 роки війна йде. І якби ще рік тому, навіть рік, коли пройшов, це, звичайно, передати раптово так, що через через тиждень. Так, це неможливо технічно перевести через Атлантику там на Німеччину, на порти Німеччини, на порти Польщі. Ну, але за півроку це можна перевести будь-що, будь-яку кількість цієї техніки. І якби Україна отримала в достатній кількості зброю, навіть, ну, я вже не кажу про те, що колись там писав головнокомандувач українських збройних сил генерал Залужний, оту кількість, скільки потрібно там танків, літаків, а це дуже невеличка така цифра в порівнянні з можливостями передачі від Сполучених Штатів. Якби це в два-в три рази більше, ніж він тоді писав про це, Україна б дійсно десь, ну, в серпні, в вересні максимум, вона б вже вийшла на кордони 91-го року, рашисти були б вигнані із Криму, з Донбасу, і картина була б зовсім інша. Тобто отой так званий контрнаступ, чому так званий, бо то мав бути наступ, чомусь його так назвали контрнаступ, ну, хай буде так, не сперечаємось про це. Тобто той би наступ мав би і зовсім іншу картину, і інші наслідки. Україна б вийшла на кордони 91-го року. Ну, але, як я кажу, і що далі після того? Як би повів себе отой кремлівський покидьок, що у нього там в його пустій голові, чи не нажав би він на ту так звану червону кнопку і не застосував би ядерну зброю. Цього ніхто не зна, навіть він сам не зна. Ну, тобто Америка не хоче йти на таку ядерну конфронтацію. І хоча Америка розуміє, що вона набагато на порядок сильніша по зброї і в протистоянні Руський рейх буде знищений, але і те, що територія цього величезної цієї країни, вона оточена по морях крейсерами типу Тикондерога, есмінцями типу Арлі Бьорк, на борту яких оте протиракетна оборона, і на хвостах, умовно кажучи, за кормою оцих підводних човнів з ядерними ракетами, їх американці бачать, що б вони там не писали рашисти про свої надчудові кораблі, які невидимі і їх ніхто не бачить. Все американці бачать, про це можна окреме відео зробити, є у мене про це інформація. От, тобто видно, і за ними теж ходять каравани, теж з тими, ну не каравани, а кораблі спостереження, ті ж есмінці з протиракетною обороною, і ті ракети, які потенційно могли б вилетіти з-під води, вони теж будуть знищені. Але і наземні з колісної бази, оці там Тополі, Ярси, із шахт на території Руського рейху, і оці з підводних човнів, ці ракети там 100% ПРО чи ППО, чи ПРО немає ніде, ніяка країна не може на 100% сказати, що все буде збито. І от ціна життя американців, вона ну, не те, що в рази, навіть не в тисячі там, чи в десятки, а тут в сотні тисяч вона дорожча, ніж ціна життя росіянців. До речі, американський відставний генерал Леслі Кларк, він порівняв, що ціна росіянського військового, вона дорівнює ціні кулі. Тобто так воно дійсно і є. Тобто, якщо навіть серед величезної кількості отих ракет, які при зіткненні могли б вилетіти і полетіти на Сполучені Штати, переважна більшість буде збита, так, в цьому сумнівів, думаю, що ні в кого нема, але навіть якщо не те, що там 3, 4, 5 ракет пролетить, а навіть 3, 4, 5 боєголовок, якщо долетить, і там загине, ну, скажімо так, 20, 30, 50 тисяч американців, не кажучи вже про більшу якусь цифру, це для Америки неприпустимо. І це набагато дорожче, дорожче не в грошовому вимірі, а дорожче в цінносному вимірі, ніж якщо американці у відповідь жахнуть по Руському рейху і там загине 20, 40, там 50 мільйонів рашистів. Ну, це непорівняні цифри, тобто ціна американського життя в тисячі, в сотні тисяч разів дорожче, ніж життя росіянців. І от тому американці не хочуть іти і не підуть на таке умовне, ну чи не умовне ядерне протистояння, щоб це могло дійти до ядерних ударів. Ну, але навіть це трошки так відсуваємо в бік. А перше, головне, чому, з чого я починав, що фашистська Росія виявилась слабкою. В якому сенсі слабкою? І це американці ж побачили під час цієї війни, як українці б'ють західною зброєю тих рашистів з їхньою технікою, начебто сучасною. Оця друга армія світу, вона якось так дискредитувала себе своїми діями, як вона воювала. І американці ж, ну, тепер вже вони точно розуміють, думаю, що і вже рік тому вони розуміли, що якби наситити українську армію достатньою кількістю зброї, то українська армія обов'язково вийде на кордони 91-го року. Тут немає сумнівів, як я вже казав про терміни, то це було б там серпень-вересень 23-го року. Ну, але і що тоді? І ключове, Сполучені Штати на сьогоднішній день не готові до раптового, швидкого, хаотичного розпаду цієї величезної території. І не те, що там не треба себе лякати, що замість однієї країни з'являться там 20, 30, а то й 50 ядерних країн. Ні, цього не станеться. Зовсім інша картина. Навіть те, що розпад Совєтського Союзу і замість однієї стало чотири. Чому? Тому що ракети були розташовані в шахтах, в підземних, і це якось так, ну, не вивезеш так раптово. А зараз там, де знаходяться шахти на території цього Руського рейху, і, ну, якщо подивитися по цих так званих республіках їхніх, то з'явиться нових там, ну, теж 3-4, максимум 5 країн. Це не настільки велика проблема, що не буде ніяких ні 20, ні 30 ядерних держав. Але проблема в тому, що під час отакого хаотичного розпаду ядерні боєголовки можуть розповзтись по світу. Де гарантія, що в тої ж Кадирівської Чечні, що оці їхні покидьки не заволодіють якимось чином там двома, трьома, п'ятьма ядерними боєголовками? Немає такої гарантії. Якось так Сполучені Штати зовсім не в захваті від такої потенційної можливості. Теж хто сказав, що не можуть ті ядерні боєголовки опинитись в тому ж Ірані? Немає такої гарантії. Та ж Північна Корея, так звана КНДР, ота, ну, хто сказав, що і хоч у них там є щось своє, яке вони створили, зробили за підтримки рашистів, але хто сказав, що воно не може там опинитись щось більш сучасне і більш. Тобто все може оце бути. І оце головне те, що я підкреслюю, от я тому і кажу, що американці побачили, що якщо натиснути на Росію, вона почне сипатись і Може застосувати ядерну зброю і почне сипатись. А ні в тому, ні в тому американці не зацікавлені, вони до цього не готові. І тому ми не отримаємо достатньої кількості зброї для того, щоб перемогти. Отримаємо лише для того, щоб стримувати ворога на тих місцях, де на тієї лінії зіткнення, на якої зараз йде битва. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.